Короче, поляк прийшов буде купатися, йо. Геть дурак.
А? Кораблі ходять. Конечно. Самолеты летают, корабли ходят, самолеты,
А то ж корабль, да, здоровецький стоїть ото. Воно диви, нос корабля, а? Подивись воно. Нос корабля синій воно.
Де?
Прямо воно, де крани починаються, бачиш.
У мене сльози нічого не бачу.
Ох і дурак, йо-моє.
Пішов.
Що в натурі пішов купатися, йо-моє.
Пішов, чувак. Ви думали, він пошутив. Оце, оце чувака поляка прижала жизнь, йому, все.
На тему. Пизда.
Пішов тупиться. Красава, ну красава, конечно, нічого не скажеш. Це зайчику своєму сьогодні, наверное, одішлю, хай подивиться. Давай вертайся.
Ти вилазь його, чи витягуй його, чи... Йдем попробуємо поближче водичку, йо-моє. О, блядь! Сука!
Я в руку замерз телефон держать, а він а він все, купається, я фігеть.
Температура у них тут скільки градусів?
Холодна вода?
Градуса три, наверное. Вода вообще ледяна.
Холодна? Не поміряйся, я
Чувак геть дурний, я вже в ноги замерз, ноги намочив. Красота, конечно.
Каже, ти де, а я на морі. Плачу. Я руку я мене замерз.
Хочу його сфоткати. Такого чувака.
Да.
Красавець, конечно, блядь. А він прийшов без рушника, без ніхрена, блядь.
Спитай, може, він українець, ні? Ну як вода? Вода good?
Водичка бомба.